Вас.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, як поводить себе ворог на лінії фронту? Як змінюється активність його останнім часом?
Ну, останніми днями вже з вихідних ми маємо посилення тиску ворогом, саме ракетного і авіаційного, йдуть постійні обстріли. Усіляко намагається штурмувати Білогоровку, але наші сили оборони там тримаються, наносять ураження противнику, дуже важкі бої йдуть. Крім того, постійно лупить по Невському, лише за сьогоднішню ніч у нас при приходах по Невському, де сто двадцять людей наших знаходиться, три будинки було знищено, три будинки було знищено, дякувати Богові, люди не постраждали, але будівель більше немає. Тому постійний йде обстріл. Ви самі бачили, що вчора ворог е- вище трошки нашої території, по нашим сусідам, по харків'янам, лупив по аміакопроводу. Але дякувати Богу і з нами Бог, тому що пішла пляма більше в сторону Росії.
Угу. З огляду на масштабні руйнування, яка зараз гуманітарна ситуація на підконтрольній Україні території?
Що стосується гуманітарної ситуації, то на теперішній час до тих населених пунктів, де знаходяться наші мешканці, наші деокуповані населені пункти, поліція із військовою адміністрацією, а також з волонтерами постійно доставляють харчі, воду. Вчора якраз завозили е, медикаменти і, знову ж таки, не переставаючи, продовжуємо і тримаємо на контролі. Наші представники на місці передають постійну інформацію по потребам.
Угу. Чи є у вас інформація, якась статистика про кількість цивільного населення, дітей і е, розкажіть, будь ласка, які можливості для евакуації і чи є охочі поїхати?
Хоче, звісно, поїхати є, там залишилось багато ще наших людей, які не змогли ще з того періоду, коли почалась двадцять четвертого лютого, виїхати, тому що швидко була оточена та територія. Люди ці залишаються, але виїхати не можуть, тому що, перше, дуже проблематично, дуже дорого, якщо через челноків, які там російські з'явились по п'ятсот, по сімсот євро. А якщо самі вибираються люди, то про чоловічу стать взагалі не йдеться, тому що одразу на блокпостах зупиняють і до військкомату тягнуть, навіть якщо вже були у нас інформації про те, що людина з хворим серцем, і ту забрали, ну, потім відпустили, бо там дуже проблемно. А виїхати наразі на смузі, смузі зіткнення взагалі неможливо. Єдиний варіант – це через Росію, через Білорусь на Європу, але дуже довгий процес, дуже коштовний, тому мало хто наважується. Ви ж розумієте, що грошей особо, особо там немає. Ви ж самі сьогодні казали, ті, хто навіть пішли на співпрацю з ворогом, не отримують зарплату. Ми маємо е, інформацію то з листопада, то з грудня, хто не отримує. Тобто люди ходять на роботу, але зарплатні ніякої не отримують.
Угу. Ну і якщо вже мова зайшла, що нам відомо про гуманітарну ситуацію на окупованих територіях і чи можна якось зарадити нашим людям там?
Ну, на теперішній час, я думаю, найближчим часом зможемо зарадити, коли пройде контрнаступ, тоді ми нашим людям допоможемо. На теперішній час е- будь-які спроби навіть Червоного Хреста заїхати туди і надати допомогу, ми спілкувалися з Червоним Хрестом, противник усіляко відмовляється. Те, що стосується наближеної до лінії зіткнення е- смуги в тих населених пунктах, таких як Сєвєродонецьк, Рубіжне, Кремінна, ситуація дуже проблемна як в гуманітарному плані, так і в медичному забезпеченні для наших громадян.
Угу. Ну, а принаймні, чи є якісь, можливо, канали комунікації? Ну, я не кажу, не розкривайте всі таємниці, але бодай, ну, можливо, якісь є. Для того, щоб, ну, по-перше, піднімати, якось тримати мораль наших людей там. Ну, а по-друге, інформувати, наприклад, чоловіків, яких забирають з блокпостів, а для, ну, для того, щоб вони там скористалися, наприклад, програмою «Я хочу жити», так?
Звісно, у нас комунікація повна є і спілкування з нашими громадянами по наших мережах, в яких ми можемо спілкуватись, вони і самі вже знають і дуже хочуть вже нашого контрнаступу, тому що кажуть, що у вояк російських є там панічні настрої в пунктах, наближених до лінії зіткнення. За останні дні вони дуже почали сильно переміщуватись, намагатись там щось закріплюватися, хтось і виїжджати. Тому наші люди там чекають. Спілкування з ними є, інформацію ми отримуємо і по виборам, і по всьому, що потребує. Важко спілкуватись, тому що дуже ворог бореться з нашою роботою, але спілкування є і отримання інформації у нас є.
Ще одна величезна проблема – це діти. Дітей з окупованої Луганщини примусово вивозять у Р Ф на лікування, ну, типу, начебто. Які наслідки? Яка робота проводиться зараз, аби ворогу це, ну, принаймні не зійшло з рук?
Ну, ви ж бачите, повністю, повністю на міжнародну платформу виходить наша держава, повідомляє про це. Частково ми розуміємо, ну, в більшій частині ми розуміємо, що, що за діти, куди вивозяться. Все зрозуміло, що вивозяться до Російської Федерації під приводом того, що лікувати, оздоровлювати дітей, тому що ми ж з вами бачили, що протягом двох місяців назад вони чітко проводили лінію про обслідування всіх наших діток, і там сімдесят п'ять відсотків дітей виявилося, що вони всі хворі, і їм негайно необхідно надання допомоги санаторно-курортної. Тому вивозять, ми все це прекрасно розуміємо, вони е, намагаються усіляко переломлювати нашу молодь для того, щоб молодь виховувалась е, в дусі руського міра. Але я думаю, все це ми повернемо, і на всіх міжнародних платформах наша держава повідомляє про це, і ніхто не мовчить, ніхто це не прикриває. Повністю ми розповідаємо, тому я думаю, відповідальність за це всі відповідальні особи, які є з Рашки, вони понесуть.
Угу. А ми знаємо, що одинадцять релокованих компаній з Луганщини представлено на виставці «Схід-Експо дві тисячі двадцять три». А які взагалі перспективи повернути їх у регіон після деокупації? Ну і де зараз знаходяться вони, яка робота проводиться з ними?
Дивіться, ці підприємства, які приймають участь у «Схід-Експо», вони розкидані зараз по всій Україні, як і наші внутрішньо переміщені громадяни, тому що ну так нас застала війна, так розкинули, і ми спілкуємося. Сьогодні будуть у мене зустрічі з цими підприємцями, перед цим ми зустрічались з аграріями. Усі наші проукраїнські хлопці і дівчата, які керують цими фірмами, готові повертатись, готові відбудовувати свої заводи, засівати свої поля. Тому е, навіть коли ми спілкувались, хлопці сказали, ми все, що треба, ми допоможемо, але тільки давайте вернемось і будемо засівати. Тому ми дуже сподіваємось на наш контрнаступ, щоб ми якомога швидше звільнили наші території і наші підприємства могли працювати. Є дуже багато напрацювань з фірмами і підприємствами, які вже пропонують нові проекти на нашій відновленій території.
Ну і е, якщо можна дуже коротко, ми знаємо, що нещодавно відбулася нарада е, по реінтеграції Луганщини після деокупації. Ця нарада була в Дніпрі. І от Ірина Верещук, зокрема, зазначила, що східні регіони потребуватимуть особливого підходу. Постраждали ж вони найбільше. Які плани обговорювалися? Буквально коротко, якщо можна.
Да, коротко можна. Ми не тільки вчора збирали, позавчора збирались, ми постійно щодня проводяться ці наради і плани всі обговорюються. Ми чітко розуміємо той функціонал, який повинно, повинні зробити, тому що, самі розумієте, для Луганщини буде це найважче, тому що територія майже вся була захоплена і дуже велика частина нашої території знищена. Тому спілкувались, починаючи від розмінування і завершуючи тими працівниками і тими структурами, які нам буде необхідно завести в першу чергу для того, щоб відновити воду, світло і тому подібне життєзабезпечення.
Пане Артему, я вам дуже дякую за цей час, що ви нам приділили, за нашу розмову. Це Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.
Дякую вам.
Дякую.